Всім привіт! З вами Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про тему I wish в англійській мові. Це так звані уявні ситуації. Тобто ситуацію, яку б ви хотіли б змінити в теперішньому або в майбутньому. Ми розглянемо їх чотири основних вида та як правильно їх використовувати. Перше — це I wish плюс past simple. Використовується для того, щоб розповісти про якісь твердження або сталі ситуації в теперішньому, які ми б хотіли змінити. Наприклад, I wish you were here. Я би хотів, щоб ти був тут. Ти зараз не тут, і я хотів би цю ситуацію змінити. Тому ми і використовуємо I wish і past simple. Друге, про що ми говоримо, це I wish плюс past continuous. Це тоді, коли ми хочемо змінити якусь дію в теперішньому або в майбутньому. Наприклад, зараз я сиджу в себе в офісі, а хотілося б лежати десь на пляжі. Тому я і кажу I wish I was lying on the beach somewhere. Хотілося б десь лежати на пляжі і відпочивати, але, на жаль. А зараз ми зробимо маленьку паузу, щоб ви встигли підписатися на канал, лайкнути це відео та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, які виходять майже щодня. Третє — це I wish плюс could. Для того, щоб змінити якісь навички свої в теперішньому або в майбутньому. Наприклад, я не вмію плавати. Я кажу I wish I could swim. Хотілося, щоб я вмів плавати. I wish I could swim. I wish плюс didn't have to. Це про обов'язки. Тобто обов'язки, які б ви не хотіли робити. Наприклад, I wish I didn't have to do my homework. Хотілося б, щоб мені не доводилося робити домашнє завдання. Ось такі прості правила по використанню I wish в англійській мові. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли змінити, використовуючи ці навики, які ми з вами отримали зараз.